Проблема, наша біль в тому, що вже 2 роки ми воюємо за своє соціальне право, це перерахунок пенсії.
27-го буде заблокований урядовий квартал, приїжджають міжнародні делегації, вони цього не зрозуміють. Тепер, друзі, скажу вам більше, можливо, це трошки буде награно. Поліцейські за кордоном, ну, будемо казати, в Європі цивілізовані, ну, може, то я не гарно скажу, відносяться як священник. Чому? Тому що там поліцейський захищає інтереси кожного громадянина.
33 роки я служив, 33 роки я здоровався з людьми, прикладаючи руку до козирка, і казав: честь маю. Після того, як і там, я чесно здоровався з людьми за руку, показував, що в мене рука чиста, і з повагою руку мені подавали. І я сказав, я перший раз прийшов сюди з протягнутою рукою. Мені, полковнику, стидно.
І він каже, що якщо вони прийдуть сюди і побачать, що люди сидять на площі, спитаються, хто стоїть, поліцейський, це буде великий ажіотаж. Не їдьте, друзі, третього я підписую, все буде кльово, не їдьте. Ми вертаємося. Ну, ми вернулися з Бібрики, але багато людей вже до Києва було доїхало, вернулися. Третього приходить, він знов тікає. То радник Геращенко вийшов і каже, ми ваші забаганки-цяцянки виконувати не будемо. Це говорить радник міністра внутрішніх справ. Тобто це наші цяцянки і забаганки. Значить, вони закон, підписаний президентом, виконувати не будуть.
Ми, учасники акції протесту, пенсіонери ОВС Івано-Франківської області, підтримуючи всеукраїнську акцію, виражаємо рішучий протест владі у зв'язку з невиконанням вимог Конституції, законів України та судових рішень щодо перерахунку пенсій вище зазначеної категорії пенсіонерів.
Ну, перш за все, доброго дня ще раз і дякую за толерантність, стриманість, порядність, що перед тим, як вчиняти будь-які невиважені дії, ви все-таки показуєте приклад, що ви в першу чергу офіцери, ви знаєте, що таке дисципліна, ви розумієте, в який стан зараз перебуває держава, що це може бути комусь на руку, що це може бути розгойдування ситуації. За це вам дякую.
Є маса людей.
І люди в відчаї, і люди в відчаї.
Дивіться,
І люди, які навчені тримати зброю в руках. Хай не думають, що ми з часом, що ми вибачаємо.
Так. До речі, шановна ваша мама, дивіться, це події тепер у Києві. Хотіли нас нова поліція відтиснути. Ми їх так відтиснули, що загнали їх в ту загороду, і сказали, хлопці, не чіпайте нас. Вони кажуть, дядьки, та ви ще, ми ще можемо. І ми навчені люди.
Правильно?
І ми пройшли, я кажу, і Афганістан, Нагорний Карабах, і Чорнобиль, і нас є Відсотків 20 учасників АТО, пенсіонерів. Тобто ми нормальні, але ми цивілізовані. Ми до вас прийшли як до очільника області. Поможіть нам свої компетенції.
Я вибачаюсь, хай вони, скажіть, хай вони не думають, що ми з часом повиздихуємо, як ті мамонти. Ми мамонти, ну ми навчені тримати зброю і юридично підковані. Але якщо ми вже на тій межі, на тій грані, іменно на тій грані, що якщо наші діти, внуки будуть шиби лизати, вибачте, наші руки не ліві.
Я що говорю? Я готовий разом з вами, на чолі з вами, допомогти і відстоювати ваші проблеми. Моє глибоке переконання. Була міліція, стала поліція, не може бути різниці. Це перше питання. Друге питання. Не можуть зараз люди, які в погонах, ну, зрештою, мені теж треба зараз із силовиками, я працюю фактично кожен день. Вони фактично так само можуть задуматись, що через 10, 20, 30 років стане, ну, умовно, не поліція, а ще раз. Скажімо так, ви та верства населення, я так назову, на кого завжди треба опиратись в першу чергу виконавчій владі.